Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Всі святкували день народження, а тепер день народження у мережі магазинів Trash. Акція по дванадцяте жовтня включно. Ходіть, подивимося, що є за гарними знижками. Нас вітають такі красиві гірлянди з днем народження. Розпочнемо огляд із цілого акційного стелажу. По сорок сім гривень соки садочок об'ємом дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Смак персик яблуко або томатний із м'якотю. Кока-кола, до речі, новий смак, ваніль. Об'єм літр двісті п'ятдесят мілілітрів, тридцять три гривні. Корона пиво об'ємом триста тридцять мілілітрів. Прикольні в них тут упакування такі на шість пляшечок. сорок гривень. Так, вафельки від Світоч Артек. Смаки є різні. Ціни сорок гривень за упаковку, вагою сто вісімдесят вісім грамів. До речі, напишіть, чи в вашому місті є такий магазин Треш, бо в нас він відносно недавно. Желейні цукерки, тролі. Є такі кока-коли, є мишки з хвостиком. Тут ем, трошки по-іншому смакує ось ця сама мишка, ніж хвостик. Так, вага сто грамів, ціна тридцять гривень. Хіт печиво із начинкою шоколадною двісті двадцять грамів, п'ятдесят гривень. Великі чипси від торгової марки Люкс сорок гривень, сто двадцять п'ять грамів. Чипси Лейс, ціна сорок гривень. Такий цікавий смак. Ковбаски чорізо та цибулька. дев'яносто п'ять грамів в упаковці за сорок гривень. Вермішель Мівіна. Таку я точно ще не бачила. шістдесят гривень, сто тридцять грамів і сто двадцять один грам. Зі смаком курки карі, а це зі смаком пікантного теріякі. Цікаві новинки. Хто куштував, залишайте свої відгуки, як вам смакує. Я так розумію, це щось до азіатської кухні, мабуть, буде гостріше, ніж звичайна. Хоча не знаю, це такі мої припущення. Ріва, теж великі тут об'єми, сімдесят п'ять грамів, локшина швидкого приготування, смак курка або свинина, тридцять шість. Майола олія по шістдесят п'ять гривень, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Верес огірки мариновані з кетчупом чилі дев'яносто вісім п'ятдесят.
На макарони немає цінничка. Тунець з додаванням олії. Це є повна чаша сто вісімдесят п'ять грамів сорок гривень. Від Верес кукурудза цукрова консервована по сорок гривень за двісті сорок грамів. Молоко Галичина, об'єм дев'ятсот п'ятдесят грамів, два і п'ять відсотка жирності за п'ятдесят гривень. Ковбаски кабаноси, ціна п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят грамів. Бачу желейки ще у формі полунички, є ще такі черв'ячки з кислинкою по тридцять гривень. Печиво премія Савоярді вісімдесят гривень двісті грамів. Печиво Деліція Маргаритка зі смаком чорної смородини двадцять вісім гривень та десять копійок за сто п'ятдесят грамів. Печиво вівсяне з арахісом двісті грамів сорок чотири п'ятдесят. Печиво повна чаша із начинкою з ароматом шоколаду десять вісімдесят, сімдесят п'ять грамів. Багато акційних пропозицій печива від біскотів в таких коробочках. Орієнтовно чотириста-п'ятсот грамів, буду вам вказувати залежно від печива. Хрустке вісімдесят чотири гривні за чотириста грамів. Такий варіант із, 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 із фраголіно. Що? Печиво біскоті фраголіно. Пісочне відсадне. дев'яносто гривень п'ятдесят п'ять грамів. Печиво біскотті фраголіно мікс. Тут є три варіанти печива. п'ятсот п'ятдесят грамів дев'яносто гривень. Доминіко, такі шоколадні глазурі, сто п'ятнадцять гривень, вага пів кілограма. Туті фруті за вісімдесят чотири п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят грамів. Таке печиво дев'яносто чотири гривні п'ятсот п'ятдесят. Американське з родзинками сімдесят сім п'ятдесят за чотириста грамів. Феєрія біскотті вісімдесят гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Кокоша сімдесят дев'ять гривень чотириста грамів. І такий варіант Лоренцо дев'яносто чотири за чотириста грамів. Такі палички, повітряний десерт за п'ятдесят дев'ять. сто шістдесят грамів. Точно повітряний. Упаковочка. Це є від торгової марки Тоня. Така велика, а вага сто шістдесят грамів. Печиво асорті, міні-сет. Торгова марка Enjoy чотириста грамів, сімдесят гривень. І ось такий варіант від Тоні. Тут чотири різних варіанти печива. Ціна сімдесят сім гривень.
Гранола Акса, смак лісові ягоди, шістдесят гривень триста тридцять грамів. Каша вівсяна Акса з курагою дванадцять гривень сорок грамів. Якобс Голд розчинна кава сто грамів за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кава мелена в капсулах до кавової машинки. Такі, знаєте, підходять. десять штук їх є в упаковці, акційні ціни сто п'ятдесят дев'ять гривень. Є три варіанти смаків на вибір. Ось така мелена кава, натурально смажена, двісті грамів, сто сорок дев'ять. Крупа гречана за сорок гривень, один кілограм. Ситий двір. Тунець подрібнений в розсолі, повна чаша, сто вісімдесят п'ять грамів за сорок гривень. І є в олії шматочками теж по сорок гривень. Від Верес огірки дев'яносто вісім п'ятдесят, а томати мариновані чері сімдесят одна гривня, п'ятсот грамів. Баклажани Верес в аджиці п'ятсот грамів за сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Від Точин європейський майонез триста грамів сорок одна гривня. Європейський майонез вага п'ятсот двадцять грамів за шістдесят п'ять гривень. Вироби макаронні п'ятсот грамів з твердих сортів пшениці сорок п'ять гривень, але акція на них до восьмого жовтня. І ось такі спіральки теж по акційній ціні, але ціна сорок вісім. Спагетті сорок п'ять гривень. На ось ці макарони акція по п'ятнадцяте жовтня сорок вісім і сорок чотири гривні. Вермішель повна чаша п'ятнадцять гривень за чотириста грамів. Такі макарони по тринадцять гривень чотириста грамів. Спагетті. І сімсот грамів двадцять три гривні за упаковку. Масло солодковершкове біло екстра вісімдесят два відсотки жирності за дев'яносто гривень, сто вісімдесят грамів. Ще було акційне від Молокія вісімдесят два відсотки жирності, вісімдесят три гривні, нема жодної упаковочки. Котлети домашня робота сто чотири гривні в упаковці один кілограм.
Сир від торгової марки Комо, Голландія або Тенеро. В упаковці сто п'ятдесят грамів, акційна ціна п'ятдесят шість гривень. А ще акційна ціна на сир ось такий брі. В упаковці сто тридцять грамів, акційна ціна вісімдесят гривень. На крем-сир ціна п'ятдесят гривень за сто двадцять п'ять грамів. Сир Пирятин в упаковці сто п'ятдесят грамів, акційна ціна сімдесят п'ять гривень. Три акційних: український, король сирів і голландський. Ферма. Сир плавлений. Є два варіанти: вершковий або янтар. В упаковці дев'яносто грамів, ціна тридцять гривень. Ковбаса салямі київська вісімдесят грамів, нарізка за тридцять шість гривень. Водний світ, паста крем лосось сорок три гривні сто шістдесят грамів. Ще якийсь ось такий варіант з трюфелем. Теж сорок сорок три гривні за сто шістдесят грамів. Акція на оселедець від торгової марки Веладіс сто вісімдесят грамів з італійськими спеціями п'ятдесят вісім гривень. І є класичний в олії оселедець, також п'ятдесят вісім гривень за сто вісімдесят грамів. Так, що ще є? М'ясо, мідій, водний світ. За п'ятдесят гривень сто п'ятдесят грамів. Сьомга Веладіс, слабосолена філе шматочком на шкірці сто п'ятдесят грамів за сто сімдесят дев'ять гривень. Є акції на хамон. Такий варіант за сімдесят гривень вісімдесят грамів. Цей вісімдесят гривень, в упаковці також вісімдесят грамів. Тут акція до восьмого, це до дванадцятого, а це буде до п'ятнадцятого. Це є асорті нарізка. Ціна сто сімдесят чотири гривні за сто двадцять грамів. Біфідо йогурти Активія по сорок шість гривень п'ятсот грамів. Смаки є різні: абрикос, малина, чорниця.
Сир кисломолочний Молокія п'ять відсотків жирності в упаковці триста п'ятдесят грамів за шістдесят п'ять гривень. Також акційна ціна на йогурт білий по-грецьки вісім відсотків жирності тридцять шість гривень, триста грамів. Сирна традиція від торгової марки «Президент». В упаковці триста грамів шістдесят п'ять гривень. Сир кисломолочний. І тут ще є окремо малина журавлина сорок шість гривень за сто п'ятдесят грамів. Вода карпатська слабогазована, об'єм півтори літри, сімдесят гривень. Напій енергетичний нон-стоп двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять гривень. Такий напій енергетичний, смак кавун тридцять гривень пів літра. І воля, це є теж напій енергетичний, торгова марка Моршинська, двадцять сім гривень триста тридцять мілілітрів. Напій соковмісний моршинський лимонад зі смаком ягід або зі смаком і соком фруктів. сорок дві гривні за півтори літри. Акція на Моджо тринадцять гривень за триста тридцять мілілітрів. Два смаки акційних. Пепсі за суперціною тридцять гривень за літр та сімсот п'ятдесят мілілітрів. Без цукру або класичний варіант. Сметана Молокія тридцять вісім гривень. п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів в упаковці. Рушники паперові Зева Преміум, один рулон сто п'ятдесят дев'ять. Засіб для миття скла Shine шістдесят гривень та п'ятдесят копійок за п'ятсот мілілітрів. Снеки кукурудзяні, є різні смаки, сир, лобстер. Ціна тридцять три гривні, в упаковці сто п'ятдесят грамів, але упаковки велетенські. Грінки від торгової марки Флінт зі смаком кабаносів гірчиці двадцять три гривні вісімдесят грамів. Бік Боб арахіс смажений солоний сто шістдесят грамів сорок вісім гривень. Ця акція по восьме жовтня. Сидр Апс зі смаком вишні тридцять гривень пів літра. Батончик Фізі у шоколадній глазурі сорок п'ять двадцять.
Від Світоч цукерочки «Зоряне сяйво» в упаковці сто вісімдесят сім грамів за сімдесят гривень. Вафельні цукерочки Несквік, вони індивідуально запаковані, сто сімдесят п'ять грамів за сімдесят дев'ять гривень. І теж такі цукерочки індивідуально запаковані, Line Mini сімдесят вісім гривень сто шістдесят п'ять грамів. Цукерки Світоч «Львівський трюфель». Ціна сімдесят гривень за сто сімдесят дев'ять грамів. Вино ігристе Мартіні Просеко триста дев'яносто дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Пиво Туборг шість банок по пів літри за двісті тридцять шість гривень. Львівське сімнадцять п'ятнадцять об'ємом літр вісімсот мілілітрів за п'ятдесят гривень. Знижка аж тридцять п'ять відсотків. Львівське безалкогольне двадцять п'ять гривень чотириста вісімдесят мілілітрів. Львівське світле двадцять дві гривні чотириста вісімдесят мілілітрів. Соус від Торчин Бургер Чіз двадцять чотири гривні двісті грамів. Кетчупи щедро до шашлику або лагідний. Ціна двадцять гривень, в упаковці двісті п'ятдесят грамів. Світанок нектар мультифруктовий дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів за сорок гривень. І ще яблучний червоний виноград. Яблуко і червоний виноград по сорок гривень також. Акційна ціна. Джек Деніелс віскі або лікар. Ціни однакові чотириста дев'яносто дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів.